64% випадків смертей в Україні припадає на серцево-судинні захворювання. Це 450 тисяч втрачених життів щороку. Таку статистику цього тижня опублікував Центр громадського здоров'я. 29 вересня – це Всесвітній день серця, запроваджений у 2000 році Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Далі ми поговоримо із Анною Шкандалою, лікаркою-кардіологиною відділення хірургічного лікування ішемічної хвороби серця Інституту серця МОЗ України. Доброго ранку, пані Анно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Анно, насамперед, як запобігти розвитку серцево-судинних захворювань? Це найголовніше питання, яке нас турбує сьогодні.
Ну, в нинішніх умовах, наших обставинах це не досить легко, треба признати, тому що ми всі вже другий рік живемо в надзвичайно високому стресі, до якого, мені здається, жоден з нас не був готовий. Проте не слід забувати, що війна обов'язково скоро закінчиться нашою перемогою, а здоров'я в нас одне, ми маємо за ним піклуватись, тому головна такий посил від кардіологів – це, будь ласка, намагайтесь контролювати свої емоції, старайтесь висипатись, інколи це дуже важко, враховуючи обстріли, враховуючи повітряні тривоги. Не виключайте спорт зі свого життя, слідкуйте за тим, як ви харчуєтесь, і обов'язково насичуйте своє життя позитивними емоціями, наскільки це вдається. Спілкуйтесь зі своєю родиною, працюйте, якщо це вам приносить задоволення, і обов'язково все буде на нашу користь.
Пані Анно, а чи можете нам розповісти, які зараз серцево-судинні захворювання найчастіше виявляють в українців?
Так, це дійсно так, і, на жаль, вони дуже помолодшали. Якщо раніше ми були готові до інфарктів у пацієнтів 60+, то зараз, якщо це навіть пацієнти 30-річного віку, особливо чоловіки, дуже багато військовослужбовців, на жаль, молодшають серцево-судинні захворювання, і нічого ми з цим не зробимо, окрім профілактики, окрім того, щоб проводити регулярно профілактичні огляди. І хочеться зробити акцент, навіть якщо вас нічого не турбує. Якщо це вік 40+, старайтесь раз на рік проходити такі кардіочекапи, як ми їх називаємо, слідкувати, тому що попередити хворобу набагато легше, ніж потім її лікувати.
Пані Анно, ви сказали, що навіть якщо вас нічого не турбує, а є якісь симптоми, які вказують дійсно на ось те, що може бути наявне якесь серцево-судинне захворювання в людини?
Безумовно, є. Всі ми знаємо там свій, скажімо, функціональний резерв. Ви всі розумієте, яку важкість фізичних навантажень ви до цього приносили. Якщо типові фізичні навантаження у вас починають викликати дискомфорт за грудиною, задишку, перебої в роботі серця, набряки на ногах, загальну втомлюваність, обов'язково слід звернутися перш за все до сімейного лікаря і, якщо він побачить проблему, вже специфічно до кардіолога. Якщо це пацієнти старшого віку, зараз дуже неконтрольований артеріальний тиск у пацієнтів, навіть на фоні прийому тих стандартних препаратів, які вони приймали завжди. Зараз ми зустрічаємося з почастішенням гіперкризів, і вони не так легко коригуються. Якщо ви бачите, що на фоні вашої стандартної терапії у вас підвищується тиск і ви не можете з ним справитись, це обов'язково для вас така вісточка звернутися до кардіолога, підкоректувати дозу, можливо, змінити препарат і пройти додаткове дообстеження.
Ну і, пані Анно, в нас трошки менше хвилинка лишається для розмови, але скажіть, які базові такі загальні дослідження і аналізи варто проходити людині, яка навіть не відчуває ніяких симптомів захворювань?
Обов'язково лабораторне обстеження, здавати аналіз крові на ліпідограму, на рівень цукру в крові, загальний аналіз крові, кардіограма. Якщо є якісь порушення ритму і ви їх відчуваєте, або вони виявлені на кардіограмі, то це обов'язково холтерівське моніторування кардіограми. І УЗІ серця, мабуть, це стандарт. Вже після того, якщо лікар буде бачити якісь проблеми або предпосилки до цього, тоді вам призначать додаткові обстеження.
Дякую, пані Анно, за цю розмову. Бажаємо здоров'я вам і вашим пацієнтам. Це була Анна Шкандала, лікарка-кардіологиня.